Будете на мене сердитися. Майте любов до мене, зараз щось скажу. Слава Україні!
Богу слава!
Щось декілька людей тільки сказало. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу! Ні, герою слава!
О, бачите. Знаєте що, я навмисне зробив такий невеличкий тест, щоб ви дещо відчули. До речі, ми сьогодні там, коли стояли на сцені, теж дещо відчули, правда? Тому що були певні заклики, були певні, такі якби оці репліки, які проголошують зі сцени. І знаєте, не так легко їх повторювати навіть разом з народом. Але проблема в тому, що ми ж то стоїмо, знаєте, вони нас всі бачать і бачать, чи ми там, що ми там губами говоримо, чи не говоримо. І таке якесь поділення приходить. І от тільки що брат молився за єдинство України. І ви знаєте, насправді це, я кажу, велика проблема, але я вірю, що вона може бути вирішена, інакше б ми не молилися тільки що, правда? Тому що ми віримо в все, що ми говоримо до Господа. І це в Його волі, і воно станеться. Отже, ми дивимося на це з вірою, з надією. Але ви знаєте, ця проблема достатньо серйозна. Уявіть собі просто на хвильку, що, скажімо, все сталося так, як Майдан хоче сьогодні, да? Прийшла нова влада і так далі. Але вона стикнеться з проблемою у цього єдинства Заходу і Сходу. Я знаю точно, що це диявол посіяв. Я знаю, що це його тактика. Через людей, звичайно, але диявол це вже зробив, і воно вже є, розумієте? І якщо хтось знає про Нельсона Манделу, недавно його хоронили всім світом, можна сказати, і всі світові лідери приїхали, щоб віддати йому шану і честь, і не просто, тому що він не просто так, тому що ця людина зробила дійсно неймовірні речі. Вона об'єднала цю країну, Південну Африку, там, де було поділення між чорними і білими. Це так, як сьогодні у нас схід і захід. І він справді робив героїчні вчинки. Він заплатив це багато, там, по-моєму, декілька десятків років в тюрмі сидів. Скільки? 27? 27 років. Ви розумієте, і коли він прийшов уже до влади, вже так сталося, що він став президентом, він стикнувся з тим, що з цією ворожнечею. Він стикнувся, що хоч вже і ніби узаконили, і відмінили оце дискримінаційні, оці расові закони, і прийшли інші закони, але ворожість лишилася в нації. І тепер уже чорні намагалися якимось чином відімститися білим. А білі, в свою чергу, ненавиділи далі цих чорних. І ви знаєте, і ця боротьба продовжувалася. І тому я сьогодні хочу ще про одну єдність сказати. Тому що ця проблема, ми будемо про це молитися сьогодні, завтра, і я вірю, ще можливо, декілька років нам треба молитися за єдність країни. Але знаєте, всі ми, мабуть, що впевнені, що вихід один для країни. От я сказав, коли я сказав «Слава Ісусу Христу», ми впевнені, віруючі, що Ісус Христос – це є вихід, правда? Вихід. Ми це знаємо. Але слухайте, є ще одна проблема.
Сьогодні єдність в церквах, скажімо так, єдність в церквах, вона також під загрозою. Сьогодні Діма говорив на початку про те, що є два типи революціонерів, так би мовити. Є ті, які хочуть там камінням боротися і не їдуть на Майдан, є інші, які хочуть молитвою боротися і не моляться. А є ще інші люди, які взагалі проти того, що відбувається на Майдані. І я маю на увазі в тому числі це віруючі люди, розумієте? Це віруючі люди, які за те, щоб люди розійшлися з Майдану, щоб там не було ніякої революції. Знаєте, нас тут у Львові якось вже так, ну ми так більш схильні, знаєте, до підтримки. Хоча, звичайно, що це місце, кафедра, воно не повинно бути тим місцем, де ми закликаємо людей до іншої чи тої чи іншої сторони. Да, я то пам'ятаю. І тому я кажу, що є люди, і ви, мабуть, з цим стикнулися, да? Є такі, що вже з цим стикнулися. Я, наприклад, з цим стикнувся. Так, іменно, знаєте, зараз я не говорю, за що я хочу молитися, за єдність віруючих. І не, знаєте, таку міжденомінаційну єдність, тому що ми бачимо, що в цьому прогрес є, правда? Особливо, коли біда, коли грім грянув, тоді віруючі разом збираються і вони моляться. В цьому нема проблеми, так? <laughs> Нарешті, каже пастор Діма. Ось. Але є інша. Наприклад, в моєї дружини є два брати, рідні брати, чуєте? Це одна сім'я. Причому ця сім'я, батько їхній, 7 років відсидів у в'язниці. По тюрмах, по цим концтаборам, комуністи його туди посадили. Не за що, просто не за що. І сьогодні вони живуть на Східній Україні, один в Запорізькій області, другий в Донецькій області. Чуєте? Це рідні люди. І коли вони зізвонюються, то знаєте, що вони кажуть? Що там ваші, ну, не сповна розуму на Заході таке витворяють, розумієте? Це люди, рідні люди, які розуміють, що таке тюрми, що таке позбавлення свободи. І тут немає спільної мови. Сьогодні я віруючий, я сам стикнувся в своїй церкві з тим, що спільність руйнується через те, що хтось має інші погляди, через те, що хтось вважає, що на Майдані це все неправильно, це все треба припинити і зупинити. Розумієте? Тому, брати і сестри, якщо ми не маємо спільності по будь-якій, скажімо, по будь-якій причині, зокрема і з цієї причини, то чи ходимо ми, віруючи в світлі? В Слові Божому сказано, якщо ми ходимо в світлі, маємо спільність один з одним. І кров Ісуса Христа омиває нас, очищає нас. Амінь. І тому, браті і сестри, ми можемо говорити просто лозунги. Ісус Христос – це вихід для України. Але дивіться, віруючі люди навіть Починають руйнуватися відносини між ними. Єдність між ними починає руйнуватися, розумієте? Тому лозунги тут не проходять. Тут треба щось інакше. Нам, звичайно, що треба за це молитися, але я думаю, що нам і діяти відповідно треба. Тому що Ісус Христос сказав, коли будуть бачити любов між вами, тоді справді скажуть, що ви учні мої. Так? І сьогодні світ, і в тому числі просто наша Україна, це просто наглядно, вона є поділена. І люди насправді вони не знають виходу. Но я вірю, що якщо ми віруючі, східні віруючі, західні віруючі, хто підтримує Майдан, хто не підтримує Майдан, якщо ми не знайдемо в собі сили, чуєте, браті і сестри, знайти спільність, любов, розумієте, щось вище над цим мусить бути, вище. Я сьогодні не проти Майдану, і не проти тих людей, які проти Майдану. Але, браті і сестри, ми мусимо про це думати, ми мусимо про це молитися, і ми мусимо вирішувати цю проблему. Як в своїх церквах, так і вона мусить бути вирішена в Україні. Амінь. Тому давайте встанемо і помолимося за єдність. Ніякі катаклізми, ніякі, знаєте, оці заворушення, протистояння, які відбуваються, вони не повинні руйнувати.